Існує незліченна кількість хоррор-ігор. Їх настільки багато, що голова йде обертом від кількості. Зазвичай ми шукаємо найкращі ігри, проте сьогодні ми поговоримо про найгіршу з усіх. За відгуками користувачів, звісно ж. І саме ця примітка натякає на те, що все не так просто, як здається. Щастя, здоров'я, з вами ALMan, і зараз ми розберемось з цим ретельніше. Для початку гру треба знайти. Це об'єктивно не так просто, адже вона не лежить на поверхні. <laughs> Ну ви зрозуміли? <laughs> Ну, типу, вона на дні, типу, не згори. <laughs> Коротше, для того, щоб її знайти, треба докласти усіх зусиль, усі знання комп'ютерної інженерії, дата-аналітики, гри на гітарі, програмування. Можливо, це буде не так просто, це займе дні, навіть тижні, але я доб'юся свого.
Слухай, хіба він не повинен бути вставлений?
А я клац, думаю, ха-ха. Дякую. Тепер я готовий. Враховуючи зроблені помилки, я зроблю це. Я знайду цю гру! Результат пошуку 18 943. Нормально. Але тепер треба зробити магію сортування. Сортування за оцінкою. 9544 у результаті. Так, трохи краще. Чому їх стало менше? Напевно, тому що не у кожної гри є відгуки, я не знаю. Я вам що, Габен? В нього питайте. Ще трошки магії монтажу, і от ми вже і на дні. Ні, не на тому дні. Забирайся, жовтий, тобі мало свого шоу. Так. І що ми тут маємо?
What the fuck is this piece of shit?
Flat Out?
I have so many questions!
А трохи не те, чого я очікував. Ну що ж, подивимось. Відчуй адреналін, пульсуючи по твоїх венах, руйнівна гонка на високих швидкостях. Подивимось відгуки. Мої очікування і так були низькими, а ця гра виявилася ще гіршою, ніж мої жахливі очікування. Тобто файно, але те, що гра жахлива, не робить її хорором, розумієте? Тож ми перейдемо на одну поділку вище, і це... Маліс. Це вже цікавіше. Герої гри потрапляють у печеру, проваливши через тонку підлогу, і все, що їм залишається, це рухатись уперед. Через загадкове місце, наповнене японським колоритом, і знаєте, з огляду на трейлер і концепт, гра не здається вже такою поганою, навіть має бути весело, так? Адже так? Треба одразу зазначити, що гра розроблена японською студією Nimbus Games Developer. І очевидно, що це японська гра. І саме те, що гра японська, зіграє з нею злий жарт. А чому так, ви дізнаєтесь пізніше. Давайте вже купимо та запустимо цей шедевр. Гра зустрічає дуже приємною заставкою, що вже незвично для інді-гри. Головне меню також виявилось досить якісним на вигляд. Я просто вже більш-менш досвідчений в інді-іграх, тож повірте, я знаю, про що кажу. Звук у головному меню одразу натякає, що це хорор, тільки послухайте.
Обожнюю діточок, так би й погрався з ними. Оглянувши налаштування, я перейшов до початку гри, і тут мене чекав перший сюрприз. Як я не помітив цього одразу? Виявляється, що грати можна тільки удвох. Так, можна створити гру в мережі чи приєднатись до гри, але життя вже давно залишило це місце. Це кінець. І я підвів вас. Зробити огляд неможливо. Усі мої надії та сподівання були зруйновані однією функцією цієї гри. Хто ж буде грати зі мною у таку гру? Хто? О, дійсно, я сам. Адже в мене є Ultra Turbo Super Hyper Book Deep Notebook. Так, не те, щоб він зміг якось нормально витягнути гру, але це не так і необхідно. Усе, що мені треба, це приєднатися до гри для запуску, а потім вже якось буду бігати між ними, щоб виконати необхідні дії. На словах звучить краще, ніж насправді, але хай буде. Купивши та встановивши ще одну копію, я приступив до створення гри. Але знову ж таки гра була абсолютно проти, щоб я почав в неї грати, наче намагаючись мене врятувати від своєї потворності. Я створював хост на основному комп'ютері, створював на ноутбуці, створював локальний та загальний хост. Гра просто сміялась з мене. Вона кинула мені виклик, який я мав прийняти та вийти переможцем. І через деякий час, перезапустивши вкотре гру на обох системах, створивши загальний доступний хост та додавши другого гравця через запрошення у Steam, я зміг почати гру. Далі нас зустрічає на дуже гарна мальовки катсцена, яка розповідає про якусь парочку, що блукала японським культурним надбанням та раптово провалилась крізь землю. Поворот так поворот. І ось ми очуняємо у печері і біжимо по прямій уперед. На шляху нам дуже зручно зустрічається аутентичний ліхтар, і звісно ж ми його хапаємо, бо без нього не видно від цього нічого. Пройшовши трохи уперед, на екрані з'являється туторіал по контролю. І уявляєте, тут навіть є чат. Як зручно, давно сам з собою не спілкувався. На виході з печері на мене чекало досить колоритне місце з мостиком, стовпчиками та деревом. Так, мене не важко здивувати. Насамперед я хочу примітити, що візуал достатньо приємний. Гра, очевидно, зроблена на Unreal, і хоч у наші дні це не важко зробити на цьому рушії, проте все одно віддам належне хоча б через те, що фреймрейт не падає на дно поряд з місцем, де лежить ця гра. Обшукавши це місце, я знайшов 4 віяла. Кожне з цих віял висвітлило певну пору року, а ще був буклет. Ох, цей буклет, трохи проспойлерю, щоб ви розуміли, що цей буклет для цієї гри це все, це альфа та омега, це Центавра, ну та все таке інше. Бо на ньому зображені японські символи та ще деякі описи явищ та предметів, тож ти витратиш багато часу на те, щоб роздивитись буклет поуважніше. Що ж, йдемо далі, а далі... Та й все. А далі нічого. Як я не намагався розібратися, що робити з тими віялами, куди їх запхати, куди махнути, в мене нічого не вийшло. Я роздивлявся буклет, і так, там був опис пір року, що явно має бути пов'язано, але це ніяк не допомагало. Тож надалі я прийшов за інший комп'ютер з надією, що я знайду відповідь з іншого боку, адже це таки гра на двох.
І там я теж зайшов у глухий кут. З іншого боку, спаун пройшов схожим чином, лише відрізняється тим, що виходиш у іншому місці, не такому живописному, але все-таки. На місці знаходиш буклет та записку, а також двері, у які можна стучати. Стукалкою. Ну оцим во. З записки та й без неї можна зрозуміти, що щоб увійти, треба постучати у двері в правильному інтервалі. Проте у якому саме інтервалі мені так і не вдалося збагнути. Чесно, кличте мене відсталим, ну, проте, я не шарю в японських метафорах, ну от послухайте. Маска з вишневого цвіту, надягнена на маміджарі. Сніг іде, потім сонце. І так, зараз це звучить більш очевидно, що це зв'язано з віялами, проте на той момент я не міг збагнути, яким чином я з цього витягнув порядок стуку, бо на них не було нічого, окрім малюнків. Відповідь на цю загадку я знайду трохи пізніше. А наразі я просто взяв та закинув цю гру. Ось так, взяв і кинув. Бо я не бачив варіанту просування і з дивних причин ніхто не знімав на неї проходження. Дуже дивно. Проте виявилося, що є демо-версія, сінглплеєр-версія, що дуже зручно, і повірте, вона не надто відрізняється від релізної, окрім того, що там ти граєш один, тож полетіли швиденько туди. Початок не сильно відрізняється, лише печерка трохи поросла. Схоже, на релізі вирішили підбрити. На вході в локацію чекав той самий мостик, трохи інший двір та каменюка посередині. З айтемів усе той самий буклет та 4 віяла, один з яких тут вирішили запхати у ящик. Навалили інтерактиву, так би мовити. Ще ж з предметів було кресало та додатковий світильник. По суті, це місце – це просто гібрид двох локацій з релізної версії. Ну і тут, нарешті, я вже міг нормально розібратися з цими віялами і як стучати у двері, не переживаючи за те, що мені треба щось зробити на іншому комп'ютері. Почнемо з листа. Адресовано воно генералу Нацухіса від панянки Хани. Вона розповідає, що розчулена отримати дошку для гри в шогі від його сина. Вона бачила сон про те, як він кліпав у цю гру. Далі вона переживає про те, що селяни розпочнуть інквізицію через чутки про те, що вона була гейшою корови, що б це не означало, і хоче, щоб він постучав у правильному інтервалі, що вона знала, що то він прийшов, а не якийсь п'яний Петро з волиною. Шифр про порядок ви вже чули. Ну, і почав я крутити ті віла, роздивлятись ту брошуру, бігати повсюду, шукаючи підказку. І в один прекрасний момент я помітив, що на краю віял є символи. Знаєте, що то таке? Це бляха цифри. Японські курва цифри. І щоб зрозуміти, де яке, треба користуватись брошурою. Наче цього було мало, так символи на брошурі і віяли виглядають по-різному, наче як різний почерк. Чесно кажучи, це вже перший момент, який мене вибісив. І це буде далеко не останній раз, коли гра робить таку підставу. Загалом, покрутивши, повертівши, вияснив, що порядок був такий: весна, осінь, зима, літо. А цифри 1, 5, 5 та 2. Навіть з першого разу все правильно розпізнав, трошки в шоці був. На цьому двері відчинились, і тут на мене чекав перший скрімер, який навіть підловив мене.
Обожнюю звуки загрозливого нічого зранку. Увійшовши, я почав лутати усі предмети, що криво лежали, та оглянув декілька загадок, що були на черзі. Загадок у кімнаті були замок на дверях, та сама дошка для гри в шогі та ящик. У першу чергу я перейшов до ящика. З ним все було просто, треба було лише вставити символи в три пази та викрутити їх у правильні малюнки. У ящику лежали монети та ще декілька кубиків, що були необхідні для замку на дверях. Прийшовши до дверей, я вставив кубики, і замок просто відчинився. Це було занадто легко, тому я думаю, що просто випадково вставив їх правильно. Дякую всім японським богам за милість.
And we gonna pray for these niggas.
Відчинивши двері, я ринув уперед, тепер же під акомпанементи народного японського бубоніння. У ніші лежав шматок записки. В ньому були слова загадки. Подалі від спраглих очей лежить мій секрет, схований у її красі. Тишина її компаньйон. Її ім'я сховане серед рядків та стовпців. Вона прикрита від дощу, її одяг кольору сонця. На той момент я вирішив, що це просто пов'язане з якоюсь картиною, бо вони висіли повсюди. Проте рішення знайдеться пізніше. На сходах я знайшов ще одну записку, це вже була відповідь генерала на перший лист. У ньому він розповідає, що вони захопили фортецю, але син, дошка якого їй дісталась, загинув. Також каже, що його улюбленим гамбітом у шогі був винищувач демонів, що описує його характер, а також він надіється, що тепер він хоча б зустрінеться з матір'ю. Зараз заплачу. Оглянувши другий поверх, я нічого не знайшов, та повернувся на перший поверх і знайшов картину, що наче підходила під опис загадки, проте це був помилковий слід. Полазивши ще трохи, я виявив двері на другому поверсі, що пропустив спочатку. Відчинивши двері, народні співи припинились. <laughs> Дяка всім японським богам. В кімнаті на підлозі була пентаграма, яка явно чекала на предмети, що треба було розкласти. Також були ляльки та шафа з замком. У відчинених шафках нічого не виявилося, а от біля ляльок лежав шмат записки. В ньому було, вгадайте що? Якісь символи. Кажу одразу, що це ті самі символи та рядки, про які йшлося, а червоними позначені цифри. Насамперед я почав розкладати предмети на пентаграму і діяв навмання. І виявилося, що так і треба, бо якщо покласти правильний предмет, то символ просто згорався. Дякую всім японським богам. Розклавши з Божою допомогою все, що було можливо, я пішов шукати відповідь на загадку, щоб знайти код для шафи. Знову таки мене повів хибний слід картин, бо деякі мали написи, але вони не мали символів, схожих на ті, що були в записці. Потім японські боги повели мене до ляльок, дякую їм. І тут насправді все здається очевидніше, коли вже знаєш. Правильною лялькою була та, що з парасолькою у жовтому кімоно, згідно з загадкою. Під лялькою було щось написано, грай знає, що саме, може ім'я, може ціна, може мене просто послали куди найдалі. Проте символи підходили до таблиці. Тож таким чином я й відкрив замок на шафі. На замку знову ж таки символи. Про арабські цифри в Японії не чули. З шафи я дістав глечики та фігуру шогі. Згадавши про струмок на початку, я побіг набрати водички, а набравши, поніс ставити на символи. Так і вдалося закрити деякі прогалини. Очевидно, що тепер треба було розібратися в шогі. Поклавши фігуру, її можна було рухати по дошці. І це мене налякало, бо я тепер вирішив, що мені треба навчитися гри в шогі, щоб виграти партію. Японські боги, та за що? Виявилось, все трохи простіше. Пам'ятаєте перший лист?
Там Хана розповідає про сон, в якому син генерала грав у гру. До речі, дуже ретельно описаний сон. Там йдеться про два ходи. Ладья захищає срібного генерала, а потім атакує ворожого. Треба було просто повторити. На щастя, фігурки підписані англійською і можна було розібратися. Дякую, я... Ну, ви зрозуміли. Відчинивши скриню, за стіни почулися звуки жорстокого порно з придушенням. Я що, забув закрити вкладку, поки записував? А ні, виявляється, то щось було на горі. Взявши маску, я мерщій побіг дивитися, що та як. Виявляється, мілфа перестаралася з фетишами та так і задушилася. Що ж, надягну на неї маску. Нащо на лице дивитись? Хай горить на славу японським богам. Але згорати вона не хотіла, бо не вистачило одного предмета на землі, а саме землі у горщику, і чомусь їй треба було набрати зі скелі у дворі. Ну, хто я такий, щоб сперечатись? Поклавши землю, мілфа зникла, а у підлозі відкрився прохід. І мене одразу дещо здивувало. І ні, не кров. Драбина. Ви бачите, яка вона сучасна? Це що за промах у левел дизайні? Ну, лінтяї. У печері було щось типу схованки, на столі лежала пляшка з рідиною та ключ. Трохи далі прохід затуляла кубло з твоїми колишніми. У ящику знову були різні предмети, а по дорозі нагору я знайшов уривок, в якому йшлося щось про рідину, що зцілює, щось про картини та щось про предмети. Дякую, поняв, прийняв. Виявляється, що прохід вів назад нагору. Відчинивши потаємні двері на горі, я почув жіноче кряхтіння, і це здавалося дивним, адже я точно закрив ту вкладку. Загалом я пішов подивитися, то просто виявляється скрімер, який буде просто так з'являтися та просто так типу лякати. Ну, у кожного свої вподобання. Ну, подобається дівчині кряхтіти та кричати. Хай буде. Загалом останнім етапом було обливання картин цією рідиною. І коли облити правильно, то на ній загорається символ. Правильні картини можна виявити по предметам, що я взяв з ящику, бо на картинах були такі ж. Якщо облити неправильно, то лічильник збивається і все спочатку. Тож, витративши трохи часу та послухавши, як кряхтить на мене дівчинка, гра закінчилась. З повітря з'являється лист, у якому грандмайстер Камекіча каже Сікічі сама, боги, дайте мені сили, що наша Хана виявляється нечиста і треба було б її очистити, тобто остаточно, та провести ритуал з предметами та масками, як ми й робили. Ось якось так. Чи то воно мститься зараз, чи то воно дійсно якась блудниця була, на цьому демо закінчилось. І дорога йому конічуанами. І ось така вона, найгірша хоррор-гра. Я не можу сказати, що гра погана, у неї дійсно є потенціал. Але, як я казав раніше, те, що вона японська, і зіграла з нею злий жарт. Тому що те, що мало бути її основною перевагою, основною відмінністю від інших, зробило її поганою. Про це і каже основна маса негативних коментарів. Люди просто не розуміють японську мову, і їм було важко з нею розібратися. Я не можу їх в цьому звинувачувати, тому що в мене самого голова їхала дахом. Я вам чесно кажу, якщо ви не знаєте японську мову, і тут на вас навалюють купу японських символів, у яких ви навіть не намагалися раніше розібратися, це дуже складно. Голова трошки, кип'яточечком іде. Проте у гри дійсно був потенціал. Вона має цікаві загадки, у неї є якийсь сюжет, і в неї є цікавий геймплей, цікава графіка. Але, на жаль, гра Пішла трошки в інше русло. І, можливо, якщо б розробники просували її саме в Японії для своїх, то це було б краще для неї, оскільки більшість позитивних коментарів якраз на японській мові. Ну, я думаю, що то японська, я не знаю, може якась інша, може корейська, може китайська, я не знаю, я не розумію ці символи. І ще однією провальною функцією я вважаю гру на двох, оскільки ця гра — це не It Takes Two, тут потрібно дуже постаратися, щоб залучити купу людей грати в одну гру. Особливо при тому, що, на відміну від It Takes Two, ти не можеш купити одну копію, тут треба дві копії. І, ну вибачте, гра ще й не хоче нормально запускатися. Тобто в цьому є багато проблем. Краще, якщо б вони залишили хоча б версію на сінглплеєрі і як додаток версію для двох, оце було б класно. У такому випадку гра, можливо, почувала себе краще, але вийшло те, що вийшло. І на цьому у мене все. Дякую вам велике за перегляд. Я сподіваюся, вам сподобалося. І, ну, бажаю вам всього найкращого. Щастя, здоров'я. Що ви тут сидите? Йдіть, йдіть, розважайтесь. Бувайте!